Мене люди питаються, кажуть, я не поняв, каже, а ви та як так маркера нема, ви сієте, кажу. Та вон на дерево взяв, кажу, точку, вибив, пішов.
Ми сьогодні на Тернопільщині.
Ні, так, так.
Тут ми переобладнували спочатку оприскувач, ставили автопілот, потім трактор.
Так.
І цей оприскувач дуже цікава машина, тому що е, в неї передня і задня ось повертаються, і тут не можна виключити задню ось.
Так.
Автопілот у нас на електроприводі.
Два роки він працює у мене вже на е, оприскувачі. Сезон працює на тракторі, такі самі є автопілот. Питань нема, дуже хороша техніка, подобається мені. По-перше, дешева.
<laughs> Ну.
Дешева, ну там я кажу, як доступно просто.
Чого автопілот рішили тоді ви доставити, я не пам'ятаю, з чого воно все почалося.
Контроль, так. Як на що там автопілота? А на що мені направо їхати і, його, і керувати ще оприскувачем? Хай він собі сам керує, що я маю його водити? На його водять. То біля, біля руки, дуже зручненьке, дуже прекрасно, бо всі, всі щиток з правої сторони, бачите всі показники трактора і одразу бачите показники, що робить цей монітор, на моніторі.
Mm.
Е, підрулька. Раджу іншим навіть брати, між іншим.
Цим і сіяли, де автопілот?
Так, ну це і так, це, це Росія.
Угу.
Все йде, він обробляє все, і сівалка до нього чіпляється ще.
Угу.
Ну.
А стикове чітко.
Так, так помірно, так поставив, так робить.
Угу.
Чіпляв мені сівалку, регулював Саша. Півгодини, до години часу ми відрегулювали сівалку, все повністю вимірили.
Угу. Багато хто там, знаєте, типу, сумнівається, що воно не, не працює. Добре, ми.
Техніка файна, мені подобається, кажу, дуже сильно. Того ви є якісь техніки, що ви видумля, видумали її, а ми для того, щоб ми її впроваджили в виробництво, щоб воно працювало, щоб нам легше було працювати.
Ну.
Я кажу, е, якщо, наприклад, кажу, ми зараз сіємо тридцять гектарів в день легенько тим сівалкою, то ми посіємо, навіть сорок можемо посіяти, такий легенький день.
Mm.
Дві-три години ми викономимо в день. За світловий день, то дві-три години, то є дуже багато.
Ну, то й оператору. Супер, ну будемо дякувати вам велике.
Ми вам теж дякуємо. Дякуємо за те, що ви, ви робите таке.
Да. Будете в Тернополі, заїжджайте.
Працюйте щось краще.